Як поставити на облік споруду подвійного призначення? Покрокова інструкція та юридичні нюанси. В сучасних умовах питання безпеки працівників стає стратегічним для будь-якого підприємства. Якщо ви плануєте нове будівництво або реконструкцію існуючого об'єкту, наявність укриття тепер не опція, а необхідність і вимога законодавства. Але будівництво і утримання укриття як окремої споруди є часто занадто дорогим майже для будь-якого бізнесу. Тому для багатьох компаній є оптимальним рішення створення споруди подвійного призначення. Це приміщення, яке в мирний час використовується бізнесом за основним призначенням, наприклад, столова, паркінг або склад, але під час надзвичайної ситуації може використовуватися як укриття. Але дуже важливо зрозуміти, навіть якщо ви маєте право використовувати це приміщення як склад, такі об'єкти повинні обліковуватись та утримуватись за правилами, аналогічними для сховищ та укриттів. Щоб споруда була визнана офіційно придатною до укриття, необхідно пройти обов'язкові етапи: проєктування споруди відповідності до вимог законодавства, яке ставиться до таких споруд, облаштування споруди відповідно до технічних вимог, вентиляція, герметичність, місця для сидіння і лежання тощо, забезпечення наявності вимірювальних приладів, медикаментів, захисних костюмів, підготовка повного пакету документів, необхідних для ефективної і безпечної експлуатації споруди, схеми інженерних мереж, журнали перевірок і технічного обслуговування, плани евакуації, експлуатаційні інструкції, списки персоналу та обслуговування, інші документи згідно з вимогами цивільного захисту, складання паспорту споруди подвійного призначення, подання заяви про проведення огляду такої споруди, проведення огляду споруди спеціально створеної для цього комісією, складання за результатами огляду акту огляду об'єкту, подання паспорту споруди уповноваженому органу з метою взяття на облік. Ну і нарешті отримання рішення про взяття на облік. І тільки після проходження всіх цих етапів споруда вважається офіційним елементом фонду захисних споруд. Як ми можемо допомогти в цьому питанні? Компанія GlobalBud Ukraine надає повний супровід від розробки плану дій до взяття на облік споруди подвійного призначення. Ми працюємо по всій Україні і маємо досвід співпраці з міжнародними компаніями. Ми маємо як юридичну, так і інженерну експертизу. Якщо ви не хочете ризикувати і втрачати час і гроші, звертайтесь до нашої компанії. Ми знаємо, як правильно організувати весь проект створення споруди подвійного призначення та в подальшому взяття її на облік. Контакти для зв'язку в описі під цим відео. Ну і не забудьте підписатись на цей канал.